Пишемо. І ще сьогодні хотілося б поговорити про те, що у нас з вами є органи влади в Декларації про державний суверенітет, які ми заснували референдумом, і які посади ніким не зайняті. Якщо ви почнете читати Декларацію про державний суверенітет, там є такі посади, яких зараз не існує в природі. Ну, наприклад, депутати рад народних депутатів місцевих. Наприклад, така посада, як Генеральний прокурор Української СРСР, перейменований в Україну. Органи державної безпеки, це не такі, які зараз називаються. Але всі ці органи, вони, ну, якщо це державні, підпорядковуються Верховній Раді України. І саме головне, що Збройні Сили України не підпорядковуються ні Верховній Раді України, тим більше президенту, бо про президента в Декларації про державний суверенітет не йдеться. І Збройні Сили України написані в 9 розділі, який називається «Зовнішня і внутрішня безпека», як про такі: Українська СРСР Україна, перейменована референдумом, має право на власні збройні сили. Тобто Збройні сили України, вони нікому не підпорядковуються, бо вони власні власників української нації і народу України. Вони підпорядковуються тільки українській нації, своїм батькам, матерям і рідним. І тому от зараз наша з вами відповідальність перед чоловіками, які зараз в Збройних силах України, оформити на них національне багатство, ну, разом з нами, звичайно, для того, щоб передати їхню частку в благодарність від нас з вами їхнім дітям, ну, на случай чого. Або отримати після війни шматок землі, частину прибутку від національного багатства, яким би вони змогли скористатися, не жебракувати і не просити ні в кого на лікування чи на життя. І ще тут є такі ще війська, які називаються власні внутрішні війська. І коли я це читаю, ну теж підпорядковані Верховній Раді Української СРСР, перейменованої в Україну, такої теж немає. Значить, ці власні внутрішні війська, якщо дивитися, знаєте, на функцію жінки і чоловіка вообще в сім'ї, в роду, да, то внутрішній стан людини – це жінка, зовнішні відносини – це чоловік, і та ж сама історія в державі. Внутрішні війська – це точно жінки, матері і бабусі, а чоловіки – це збройні сили, які захищають зовні нашу державу. Так що зараз час прийшов жінок, матерів, бабусь, які повинні проснутися і зрозуміти, що за спиною наших чоловіків повинні не вирости концтабори електронні, да, а вирости повинна справжня інтелектуальна творча держава, яка по совісті поступає з собою, з нашими дітьми і передасть дітям національне багатство для процвітання. Так, все.